Кадрові зміни у Лозівському районному відділі поліції. З 1 травня тимчасово правоохоронців очолив Віталій Глущенко. Виконуючого обов'язки начальника представили депутатам на сесії Лозівської міської ради 15 травня. Секретар Лозівської міської ради Юрій Кушнір наголосив, керівництво громади розраховує на плідну співпрацю над дотриманням правопорядку.
Віталій Олександрович – уродженець міста Лозова, українець, освіта вища. Працював начальником сектору кримінальної поліції та згодом заступником начальника відділу поліції, начальником сектору кримінальної поліції Лозівського відділу поліції ГУНП в Харківській області. З 24 травня 2023 року перебував на посаді заступника начальника відділу поліції, начальника сектору кримінальної поліції Лозівського районного відділу поліції Головного управління Національної поліції в Харківській області. Віталій Олександрович, сподіваємось, спільними зусиллями депутатів, начальників відповідних служб будемо працювати над тим, щоб правопорядок був на території нашої громади на належному рівні і спільними зусиллями його покращувати.